двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого року викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшої протидії цьому курсу.
Обурений народ почав виходити на масові акції протестів, однією з головних причин яких стала надмірна концентрація влади в руках президента Віктора Януковича та його сім'ї.
Саме тоді, рік назад, на Майдані Незалежності у Києві почалася творитися новітня історія України.
Сотні тисяч українців стали єдиним щитом проти режиму Януковича і його прихвостнів.
Революція гідності – це революція кожного українця, якому набридло стояти на колінах і хочеться достойного життя у власному домі.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Це світ готує помсту для невинних людей. Вони не бачать сльози з маминих очей. Вони йдуть на війну, підписуючи зраду, дають чуже життя, взамін беруть владу. Світ не стоїть, він іде крок за кроком, несе нове зло, сильнішим потоком, репресії, війни, геноциди, голокости, расові нерівності, це расові помсти. Кожен день нові хвороби і не знайдені ліки. Кожен день хтось новий пророчує вік, а зло не спить, біда не ходить сама. Вони моляться про те, щоб була третя війна. Влада світу в одних руках, картина правди відкрита, в одних очах. З'явилося питання, яка ціна людині, коли діти вмирають від звичайної вакцини? Поки вони б'ються за правляче крісло, хтось за соломинку тримається міцно. Для чого їм гроші? Вони зникнуть безслідно. Капітали ростуть, люди вмирають від знуду. Де ангели наші, ми вже забули про нас. Брат вбиває брата, в цьому світі образ. Іде війна за нафту, задумайтесь на мить, хтось за корисну копалину у гробі лежить. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Все почалося з нічого і закінчиться нічим.
Подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля.
Світ впаде нам до ніг, розтане вогонь, запалиться лід, забудемо про біль, встанемо з руїн, прийде нове життя для кожної з країн. Забудемо про біль, забудемо мову, встанемо з руїн, встанемо мову,
Дізнаємось, як від життя квіти, не почуємо ніколи, як плачуть наші діти. Все почалося з нічого і закінчиться нічим.
Прийде час для життя, засміється вся земля. Спроби зачистити Майдан були нечисленними. Проте під крики «Слава Україні! Героям слава!» сотні містян покидали затишні квартири, зручні робочі місця і бунтівною хвилею накрили свободу центр столиці.
Зі сцени на Майдані щогодини лунав гімн України та молитва за всіх українських революціонерів.
Тривав постійний рух, де всі охочі мали змогу зробити свій вклад у проект нової України, за який тут, пліч-опліч, стояли східняки і западенці, жителі Слобожанщини та півдня держави, адепти православ'я чи греко-католики, політики і громадські активісти.
Палає Київ у вогні, горять сталеві БТРи. Там, на межі передовій, народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері, і там, і там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина. З червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут вже сорок вісім днів, а сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак, усе змітають водомети. Морозно трішки, Мінус два. Горять позаду вже намети. Всіх щільно взяли у кільце. Здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув. Народний гімн усі співають.